Коли ви отримаєте рекомендації, ми натискаємо на заяву, яка тут буде знаходитись, рекомендовано до зарахування, активні дії, і тут є опція підтвердити вибір місця здобуття освіти. Це перше місце, де потрібно підписати КЕПом. Для тих, хто не знає, що таке КЕП, це кваліфікований електронний підпис. Після того, як ви підписали документ, ви маєте надати документи до нас вже як виконання вимог до зарахування. По-перше, ви можете обрати заяву, яку ви підписали, натиснути «Активні дії», і тут ви можете побачити внизу опцію «Друк електронної заяви». Його прикріплюємо як перший файл. Де відправляти документи? Якщо ви зайдете на сайт нашого інституту, це КНІТ ен те у ха пе і. Ось тут буде створено новину, де можна буде подати документи через Google Форму. Готується пакет документів. Це, по-перше, заява з кабінету вступника, є згода на обробку персональних даних, сертифікат ен ем те, також пе де еф картки з результатами. Якщо ви подавали на пільгові категорії і ви далі один п'ять пункт документ про освіту, це повна загальна середня освіта, свідоцтво, плюс додаток чоловіків. Необхідно прикріпити також обов'язково військово-обліковий документ, доведення до призовників військовозобов'язаних резервістів правил військового обліку, ай ді паспорт, документ, що посвідчує особу, реєстрація місця проживання, ідентифікаційного коду, він там обов'язково у вас в пунктах буде зазначено. Ви маєте їх об'єднати всі в один пе де еф-документ.